У Чернігові три тисячі людей заспівали гімн України. У Прилуках шістсот людей взялися за руки, а в Ніжині півтисячі містян пройшлися ходою від площі Івана Франка до парку Шевченка. Так сьогодні в області відзначили День Соборності. У цей день сто років тому був проголошений акт злуки Української та Західноукраїнської народних республік. Подробиці далі у сюжеті. Це Чернігів з висоти пташиного польоту. Тут сьогодні три тисячі людей заспівали гімн України, вишикувавшись від Алеї Героїв до Катерининського храму. Співали гімн України вчителі, військові, поліцейські, бібліотекарі, діти та студенти.
Так усі з'єдналися, військові разом з цивільними. І, ну, атмосфера, сама присутність на цій площі дуже вражає.
Народ, армія, кажуть, єдиний. Таким чином ми е, підготовлюємо е, маленьких патріотів і доказуємо, що ми всі разом, ми разом переможемо в цій війні.
Почуття гордості не тільки за нашу Україну, а за наше рідне місце. Вся громада Чернігова зібралась і, звичайно, настрій дуже піднесений і почуття великої гордості.
Це праздник, і ми вирішили сюди прийти.
Що для тебе означає День Соборності України?
Перемога.
Ще раз потриматися за руки, побачити колег, подивитися, скільки людей підтримують цю ідею.
У тисяча дев'ятсот дев'яностому році участь в акції «Живий ланцюг» брав чернігівець Сергій Соломаха. Сьогодні згадує, як це було.
Було важко подумати, хоча вже був утворений за три місяці до того Народний рух України, що це буде незалежність, бо ми за перебудову тоді стояли. Взагалі це була така задача настільки далека, що і, можна сказати, ну, фантастична, що ми навіть не могли уявити, що настільки швидко от, Совєтський Союз, який здавалося монолітом і непорушний, розвалився.
Більше говоримо про ланцюг єднання, який прийшов у дев'яностому році, в січні, двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, з ініціативи Народного руху України, коли мільйони українців, їх так ніхто не може порахувати, але десь це більше мільйона, називають і два, і три мільйони українців, які від Івано-Франківська через Львів, Житомир, інші міста уклали такий ланцюг єднання символічний до самого Києва, з'єднавши якраз обидві частини України знову і показуючи, що події тридцять дев'ятого року, які нам намагалися нав'язати, що саме тоді Україну об'єднали танками, там, допомогою Червоної армії, що все ж таки справжнє єднання – це коли З власної волі, на власній землі і власний народ, тобто дев'ятнадцятий рік.
Це Прилуки. Тут більше шестисот учнів шкіл та студентів долучилися до акції «Ланцюг єднання». Хода єдності розпочалася від перехрестя вулиць Київської та Незалежності.
Щоб проявити свою активність і повагу до нашої України.
Юнаки та дівчата тримали найбільший в Прилуках державний прапор. Його розмір десять на три метри. Виготовлений був п'ять років тому.
Такий великий прапор ми виготовили з метою попасти до книги рекордів України. Це один із найбільших прапорів. Але в нас на меті є створення ще більшого. До Дня Незалежності України, ми його забираємо до Дня Соборності, на різноманітні загальнодержавні заходи.
Обабіч проїжджої частини вулиці Київської вишикувалися діти з державною символікою – прапорцями, стрічками, паперовими долоньками у синьо-жовтих кольорах.
Щоб подякувати за, ну, незалеж... за незалежність України, щоб поздравити всіх з соборністю України, тому що це дійсно велике свято для нашої держави.
Вийшли чому сюди піддержати всю акцію всієї України, тому що ми знаємо, що двадцять другого числа це наш день нашої єдності, День Соборності України. І для того, щоб підтримувати один одного, щоб це був приклад нашої майбутньої також дружби, підтримки, взаємоповаги. Саме основне, щоб ми були всі єдині, щоб нас ніхто нам не, не мог нам зашкодити, нам розколоть нас на куски, як було це колись раніше.
Хода єдності та ланцюг єднання простягнулися до Прилуцької гімназії номер один.
Сила наша, нашого українського народу, нашої держави – це в єдності. І якщо ми будемо єдині, то не Путін, не колаборанти нам не страшні, вони самі повтікають. Культура, звичаї наші народні і віра – це основне джерело нашої сили. Поміняємо систему, будемо єдині, здолаємо все.
А це Ніжин. Тут п'ятсот людей стали в ланцюг єдності від площі Івана Франка до парку Тараса Шевченка. Участь в акції взяли учні, студенти, ветерани війни на Донбасі та учасники Революції Гідності, сказав ініціатор акції професор Ніжинського державного університету Євген Луняк. Дар'я Янушкевич, Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко. Новини на UA:Чернігів.